Їхали рятувати життя, але самі потрапили під обстріл. Внаслідок ракетного удару росіян по Одесі 8 рятувальників отримали поранення. Один загинув. Чоловікові було 29 років.
Перший ракетний удар на лінію 101 надійшло дуже багато повідомлень про те, що і пожежа є, і є постраждалі. Тому рятувальники одразу виїхали на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку потерпілих. Стався повторний обстріл, і ДСНС, і інші оперативні служби, які вже прибули на місце, попали під повторний обстріл.
Під другий удар потрапили й лікарі, зокрема волонтер-парамедик.
Увидел женщину вдалеке большую и начал двигаться к ней. Мужчина меня остановил, спросил: «Медик?», я сказал «да», и в этот момент произошел взрыв. Я не знаю, каким образом я остался живой. Вот стоит мотоцикл, он поврежденный, ну, то есть там осколочные пробили, как бы, и мужчина, который рядом находился со мной, в 2 метрах буквально, у него сразу же ногу, руку.
Станом на 18 годину внаслідок обстрілу загинуло 19 людей. Понад 70 отримали поранення, повідомляють в Одеській ОВА. За даними ОК «Південь», місто атакували балістичними ракетами «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Руйнувань зазнала триповерхова будівля в рекреаційній зоні. Також пошкоджено понад 10 приватних будинків.
Якщо говорити в цілому за останній тиждень, до прикладу, по Одещині було нанесено щонайменше 4 ракетних удари, не враховуючи цей, з використанням тактичної авіації, випуском ракет різного типу, керованих авіаційних ракет, які ворог спрямовував в тому числі і в напрямку узбережжя для того, щоб розвідати і перевірити готовність систем протиповітряної оборони.
Місцева мешканка Марія розповідає, через вибухову хвилю в її будинку вилетіли майже всі вікна й обвалилася стеля. Жінка каже, ніхто з її родини дивом не постраждав, тому після закінчення обстрілу допомагали пораненим.
Ой, да, вот там было много людей, и кровь, и скорая, и все это как бы, это да. Видите, вот если бы мама была на кухне, можете себе вот это представить? Вот, посмотрите. Это все было на столе, везде кругом. Душевой, вот это все. Видите, что творится? Видите, вот, красавица. Ходим, убираем все стекла.
На місці тривають слідчі дії. 16 березня в області оголосили день жалоби. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.